Е, та, та. Ну, я вам ще раз повідомлю, що тема заходу буде Дикий Захід. Е, в вікторині буде чотирнадцять запитань. Потрібно буде, я буду задавати вам питання, вам потрібно буде писати відповідь. Хто перший напише правильну відповідь, той отримує бал. В кого найбільше балів, той перемагає. Там є, буде друге місце та третє місце. Перше місце тридцять тисяч, друге двадцять тисяч, третє десять тисяч. Все зрозуміло, всі правила?
Так.
В когось є якісь запитання? Ні, так?
Нема.
Та, добре. Е...
Э, спусти, долбоеб. Я викторину. Алло, блядь, спусти.
Мене чути, так? Ви всі прекрасно мене чуєте.
Сука, спусти.
Ты мне сказал приехать, я приехал.
Мінус людей погнали.
Да, блядь, ну спусти, ебаный рот,
Пограбування.
Ем...
Качадория. Будь
Пограбування.
Ребята, не обращайте
человеком.
Викрадення людини.
внимания, у нас енота
Блять, ну так и нахуй
Угу.
украли.
я тогда
Та ви ж мене всі добре чуєте, так? Ні?
Подвези аватар.
Так.
Ага, добре. Добре, тоді розпочинаємо з першого запитання. Який штат вважається серцем Дикого Заходу? Потрібна назва, та є правильна відповідь. Добре. Я записую правильну відповідь. Е, добре, наступне запитання. Довга мотузка з петлею на кінці, яку використовують для ловлі та утримання різних об'єктів, найчастіше для тварин. Назва цього та є правильна відповідь. Записую.
Енот, ты давно читери.
Далі. Як називаються великі відкриті території, що використовуються для пасов... пасовищ і розведення худоби на Дикому Заході? Ні, не саван. Ранчо вже є правильна відповідь, так. Вже було.
Енот, ты задолбал, читери.
В смысле, блядь, это шизи.
Добре. Йдемо далі. Е, який музичний жанр найбільше асоціюється з Диким Заходом? Та є правильна відповідь кантрі. Так, наступне питання. Який вид спорту пов'язаний з ковбоями, е, дикими биками та верховою їздою? Та є правильна відповідь родео.
<laughs> Блядь, оседлание быка.
Геніально.
<laughs>
Ну це теж нормально.
Но я забыл, как это называется. Сейчас, подожди минутку, подожди минутку, сейчас.
Ну там, там іноді й коні є, там не завжди бики, типу, в спорті.
Сейчас.
Там вони є трішки різні. Чи куди він ушов? Мені продовжувати чи ні?
Минуту, минуту, минуту. Сейчас, сейчас, сейчас.
Що, давайте голосуємо, чекаємо його чи ні?
Все, брат, все.
<laughs> Добре. Так, е, наступне питання. Яка масова міграція людей була виникнена пошуками дорогоцінного металу? Як саме це називалося?
Ну.
Подожди, так это ж вообще не по теме.
Та, золота лихорадка. Ну, вона там теж була. Ну, вона не лихорадка називається, ну, це зарахую, добре, лихоманка. Добре, йдемо далі. Наступне питання. Прямокутний шматок тканини з отвором посередині для голови. Це опис верхнього одягу, який носили певні ковбої, і як він називається? Та є правильна відповідь пончо.
Хуя себе, у нас тут ковбой завелся. Даже ковбойка.
Як називається глибока ущелина з крутими схилами, що часто утворюється річкою? Ну, ви просто уявіть, що ви десь в тому тиха. Та є правильна відповідь. Так, йдемо далі. Е, як називається дерев'яна конструкція, що використовується для виконання смертної кари? Пишіть українською. Ні, я не прийму цю відповідь. Українською. <laughs> Ну, ні, ні.
А гильотина не то. Виселиця я перший написав.
Ну, це.
Суржик. Ви теж використовуєте суржик, так що.
Да, це суржик. Це суржик. Ну-ка, давайте українською.
Так, а как переводится? Я ебу, что ли? Что, мне словник искать?
Ну ладно, я тоді зарахую це там, хто перший написав.
Вішалка, блядь, тремпель.
Шибениця.
<laughs>
Добре. М, Е, тепер питання. Один з найпопулярніших алкогольних напоїв серед ковбоїв.
Не, это пиратский. Виски, наверное.
Ну, віскі так, є правильна відповідь. Можете назвати ще один з, з дуже популярних, я також його зарахую. Хто перший напише. Текіла, так. О, добре.
Да, пиво своя линия.
Ну, там далі вже все. М, Далі. Як називається металева річ, що кріпиться на взуття у ковбоїв? Ну, да, як саме вона називається? В нього є назва.
Но по сути колесико Ротенберга. Это уже новая версия, так сказать. Медицинское приспособление, оно выглядит так же. И, в принципе, работает тоже, так что, по сути, засчитываю. Можешь погуглить даже.
Ну ні.
Не, так ты погугли, ты поймешь.
Там щось типу шпрути якісь, ті шори, шори наче, ні?
Ну, це схоже, так.
Да, офшоры.
Шпори.
Ну, щось типу так, чи шпу... Ну, щось таке, я просто не пам'ятаю, як правильно.
Добре, я не знаю. Зарахую і незнайомці, і п'ятсот тридцять дев'ятому, і п'ятсот тридцять першому.
По півбала. Угу.
Так, е, яку азартну гру грали ковбої <clears throat> в салунах? Це бар, якщо що. Та, є правильна відповідь, покер. Далі. <clears throat> Кіножанр, який найбільше асоціюється з Диким Заходом. Та, є правильна відповідь. І останнє питання. Старий відомий фільм про ковбоїв, в назві якого фігурує три слова, які є прикметниками. Прикметники — це, якщо що, слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Тобто там слова по типу красивий і прям таких три слова. Ні. Ну це старий відомий фільм. Так, є правильна відповідь. Добре, зараз я тоді підрахую бали та скажу, хто переміг. Ну, зараз я підрахую.
Бля, смотря на образ ваш, хочется на губной гармошке поиграть. <laughs> Ща, вот секунду.
Та я пошли убью.
Варп, чому не державною?
Все, пошел, я пішов.
Там люди стоять, ждуть, да? Чи ні?
По идее, да.
Бо я отбежал просто.
Ну.
А тебе пятьсот тридцать первый нужен?
Да. Надо.
Я просто с ним сейчас ехать приватный заход делать. Ты уже заходишь, типа?
Да, да, да. Я залітаю.
Ну, сейчас я вниз спущусь, если они там или нет.
Скажеш, що їх кинули.
А, они тут все ждут. Сейчас я ему скажу. Да сейчас, сейчас, ребята, сейчас все будет.
А чо я тут? А що, а все, розходимося, вас кинули. Вас кинули.
А ты приз будешь забирать свой?
Та я итальянскому партнеру завещал свой приз.
Так, дивіться.
А дай вот этому итальянскому коричневому.
Та ви, з- ви, чоловіче, в коричневому зайняли третє місце.
Он за месяц.
Вітаю вас.
И ну ты кому х- вот этому коричневому отдаешь бабки?
Да.
Да.
А какое у тебя место?
Так, тепер ви, пані, зайняли друге місце. Вітаю вас.
У, дякую.
Блять, мені ж ручку їм всім. <laughs> Це на откат надо робити.
Ну и енот, понятно, за перший.
Ну і да, і єнот на перший.
А, Мої призові оцьому італійському чоловіку.
Всім пока.
Оцьому?
Да. Все, гарного вечора.
Добре. Хто є італіянським чоловіком з вас?
Ты ж понял, в какой аэропорт? Вот тут что...
Ну.
Там, где, б- в- блядь, этот... Ну, я думаю, ты понял.